Модель татамі від Екмі – це одна із найпопулярніших і найулюбленіших нами моделей цього виробника. Чому вона така улюблена? Тому що немає ще жодної людини, яка б сиділа в цьому дивані і сказала, що він їй незручний. Він і достатньо жорсткий, як для того, щоб не боліла спина, і достатньо м'який, і з високою спинкою, для того, щоб зручно на ньому розміститися. Тут знову ми бачимо механізм Sedaflex, традиційний для моделей фірми Екмі. Звичайно ж, спальне місце рекомендоване для щоденного спання, легко розкладається і складається. А взагалі татамі унікальний тим, що тут є можливість набору дивана як лего-конструктора. В залежності від вашої статури ви можете підібрати глибшу посадку, мілкішу посадку, вищу або нижчу спинку, ширше або вужче бильце. Це чудовий диван і підійде для будь-якого інтер'єру. Я навіть бачила колись його у виконанні тканині з блискітками для гламурної дівчинки.